Вітаю вас, дорога церква. Радий, що ви вирішили сьогодні бути тут, прийти сюди, скажімо так, разом провести такий роздум над Словом Божим, виділити час взагалі для Бога Боже. Тому дякую, що ви сюди прийшли, і хотів би з вами трішки пороздумувати над Писанням, над історією, яку, до речі, ми будемо проходити в наступний вівторок. Це історія про Вавилонську вежу. Вона достатньо, скажімо, відома. В усякому випадку, я думаю, якщо ви запитаєтесь в дітей або самі були на недільних школах, то ви її точно знаєте. Але вона наскільки, скажімо так, із-за того, що вона дуже відома, інколи ми вже перестаємо приділяти їй, скажімо, серйозної уваги. Але насправді вона несе дуже такий великий собою сенс, тому що в ній є, скажімо, дуже багато важливого того, що ми можемо навчитися, якщо, звісно, ми приділимо час і свою увагу їй. Скажімо, трішки тако передісторії про Вавилонську вежу. Попередня проповідь звучала про потоп, і що цікаво, що після потопу спасся Ной, бо він був вірний Богові, і спаслась його сім'я. Три сини, дружина і невістки. Серед синів був Хам. І що цікаво, що от від Хам якраз це був той, через кого спасся гріх також. Тому що Хам приносить перший гріх на землю після потопу. І що цікаво, що взагалі от люди, які будують цю Вавилонську вежу, які взагалі являються цим поселенням, яке буде далі, про яке далі буде йти мова, воно якраз являється потомками Хама. Тобто те, що вони будуть робити, і взагалі те, що вони, скажімо, зроблять, це такий наслідок дії Хама. Тобто, тому що, давайте разом з вами почитаємо, це Буття 11 розділ, з 1 по 9 вірш. На всій землі існувала одна мова й ті самі слова. Переселяючись зі сходу, люди знайшли рівнину в шинарських землях і оселилися там. І сказали вони одне одному: «Зробімо цеглу і гарненько її опалимо, щоб стала вона міцною». Вони використовували цеглу замість каміння і дьоготь замість вапна. Тоді вони сказали: «Збудуймо місто для себе, а в місті башту аж до небес. Таким чином здобудемо собі славу, бо інакше розкидає нас по всій землі». Господь спустився з небес, подивився на місто і башту, що і сини людські будували. Він мовив: «Бачу, ці люди об'єднались, у них єдина мова, і це лише початок того, що вони можуть зробити. Згодом вони зможуть виконати все, що задумають. Тож зійдемо додолу і змішаємо їхні мови, щоб вони не розуміли одне одного, і Господь розсіяв людей по всій землі.
Отже, вони припинили будівництво міста, тож місто й назвали Вавилоном, оскільки Господь змішав мови всього світу, а людей розсіяв по землі. Про що взагалі тут йдеться мова? Ну, для початку тут є два такі, знаєте, важливі аспекти. Це нібито з однієї сторони позитивний аспект, з іншої сторони негативний. Позитивний полягає в тому, що люди, ми бачимо їхній розвиток, нібито все добре, вони розвиваються, вони йшли, вони переміщалися, знайшли рівнину, в них є навички. Ми бачимо, що в них в якійсь мірі відбулася така революція, вони навчилися будувати і будувати дуже великі, скажімо так, будівлі, тому що до цього, якщо, ну, це були такі або маленькі хижини, або взагалі палатки, а тут вони можуть справді будувати замки, тобто вони можуть побудувати башту аж до небес. Тобто в них справді великі навички. Ну, це в якійсь мірі, можна сказати, революція для них. Але негативний той момент, що здобувши оцю навичку, вони не вирішили, скажімо так, ну, скажімо, як би могло б це бути правильно. Тобто вони могли б вирішити, дивіться, ми вміємо будувати, давайте ми ці знання розповсюдимо, щоб люди так само могли будувати. Вони будуть краще займати території, вони будуть вміти краще будувати для себе будинки, в них будуть кращі умови для життя, вони краще будуть жити. Цим самим ми прославимо Господа, тому що Бог заповів нам зайняти всю територію на землі, розповсюдитись для того, щоб ми могли розповсюджувати Його славу. Ні. Вони кажуть ось що, ми побудуємо башту для того, щоб ми стали відомі і для того, щоб ми ніколи не розійшлися, а разом отут були такі сильні і могутні. Все. На цьому закінчується історія того, що люди вирішили зробити. Гріх, який прийшов від Хама, ми бачимо, що він еволюціонував. Якщо навіть в самого Хама це був не просто насмішка над батьком, то зараз людина хоче стати Богом. Вона каже, я хочу побудувати башту для того, щоб всі дивились і бачили, наскільки ми могутні, що можемо робити ось такі великі справи, будувати такі великі будівлі, і ми сильні. Люди дивляться на нас і бачать, які ми от молодці, скажімо, які ми могутні. Але, скажімо так, в цьому якраз і полягає та істина, що людина не виконує те, що взагалі заповів їй Господь. По-перше, в людини було завдання, і, по-друге, в людини було призначення. Яке завдання було в людини? Це те завдання, яке було дане ще при створенні світу Адамові і Єві. Це Люди мали заповнювати землю і цим самим розповсюджувати, скажімо так, славу Божу на землі. Вони мали за нею дивитися і, скажімо так, виконувати волю Божу. Друге – це своє призначення. Людське призначення заключалося в тому, що, роблячи це, людина мала мати стосунки із Богом. Тобто вона це все мала робити для нього і з подякою для нього. І якщо ми бачимо приклад Адама Єви, то вони ж так само дивляться за садом, вони, в принципі, знаходяться там, в них все добре, і при цьому в них стосунки з Богом хороші. Але чому? Тому що вони роблять це для Його слави. І вони роблять в послухи для нього, вони не роблять це для себе. Тут, навпаки, людина це починає робити для себе, і вона відмовляється від того, щоб прославити Бога, вона прославляє себе. Але мені дуже сильно подобається ця історія тим, що це те, як зображується Бог в ній. І Бог зображується в ній такими, скажімо, аспектами, це те, що він вірний собі, він, по-перше, він слідує тому, що він запланував. Тобто він не відмовляється від якоїсь, він не відмовляється від свого плану, він бачить конкретну ціль, до якої він рухає людство. І це те, що Бог дає нам можливість, дає нам обіцянку того, що гріх – це не кінець. І давайте їх трішки розберемо. Це перше, Бог вірний собі. Що це означає? В цій історії ми бачимо, що Бог не змінює своє відношення. Що цікаво, що Бог створив людину і він її любить. Ми це бачимо там, скажімо так, від створення світу і до цієї історії. Тобто Бог створив людину і він її любить. І що цікаво, що після того, як людина згрішила навіть, Бог не перестає любити. Але що цікаво, що він не починає любити гріх в людині. І він каже, я тебе люблю, але гріху не має бути місця. Тому Адама Єва він виганяє з раю. При Ноєві він робить потоп, тому що люди відмовилися любити Господа, а повністю, скажімо, погрузли в гріху, кроме Ноя. І в даний момент Вавилонська вежа. Тобто люди відмовляються прославити Господа, і вони відмовляються його любити, а натомість люблять себе і прославляють себе. Але Бог все рівно вірний, Він любить. Він як любив від початку, так і зараз. Потім наступне – це те, що Бог слідує тій картині, яку він бачить в майбутньому. Що цікаво, що ще навіть в першій главі буття ми бачимо, що він дає обіцянку того, що вже прийде Месія. Тобто він говорить про це Єві. Тобто, що її нащадок буде той, хто буде постійно воювати з дияволом. І ми бачимо те, що от в даний момент, коли він починає, скажімо, в якійсь мірі наказує людей, він дає їм різні мови і розпорошує їх по всій землі, це для того, щоб от цей аспект, ця, скажімо, історія, вона здійснилася. Тому що Бог говорить, зараз зачитаю.
Згодом вони можуть виконати все, що задумають, тож зійдемо додолу і змішаємо їхні мови. Тобто Бог бачить, що те, що людина може зробити, воно може стати перешкодою тому його планові. І за цього він змішує людські мови, для того, щоб потім міг прийти Месія, який має їх спасти. І ще один аспект – це те, що Бог не обіцяє нам те, що гріх – це не буде кінець. І якраз ця обіцянка заключається в тому, що має прийти Ісус Христос. І якщо так розібрати трішки на якісь аспекти цю історію, то ми бачимо, що головна причина людини – це не в тому, що вона будує, або що вона розвивається, що в неї все добре, що в неї щось виходить. Ні. Причина в тому, що Господь каже, ти можеш будувати, ти можеш, там, не знаю, придбати машину, ти можеш розвиватися, ти можеш жити, в тебе може все бути добре, і я буду за це радий. Але я не дозволяю тобі любити це більше, ніж мене. Ти маєш залишатися мені вірним, тому що я тебе створив, і в мене є для тебе призначення. Якщо ти починаєш любити це більше, ніж мене, то тоді мені прийдеться робити те, що буде не подобатись тобі. І ми бачимо це в цій історії. Тобто він розбиває план людський в тому плані, що він каже, ви хочете бути разом? Ні. Я дам вам різні мови для того, щоб ви не змогли бути разом. І він їх розпорошує по всій землі. Теж цікава думка того, що чому саме мови? Тобто, ну, по-перше, це достатньо милосердно. Він, даючи людям різні мови, він в якійсь мірі проявляє милість. Бо він міг би якимось чином там наказувати і тому подібне, але ні. Він любить людину, він всього-навсього дає різні мови. Каже, ви просто не зможете жити разом. І цим самим він розбиває бунт людини проти себе, тому що люди вже не можуть разом збиратися, вони не можуть, скажімо так, спільно починати щось робити в плані того, щоб якимось чином робити дію, яка звеличить їх. Ні. Ви маєте різні мови, ви не можете вже цього робити. І з мовами він також дає, знову ж таки, культурний аспект і тому подібне. І це ми можемо зараз бачити вже в нашому світі як наслідок, бо є багато національностей. І відверто говорячи, хоч ми нібито люди по природі однакові, все рівно ми повністю різні. Тобто, якщо ви візьмете будь-яку людину з іншої країни, в неї інша культура, інше мислення, інше бачення. І якщо я з нею захочу будувати щось, наприклад, тобто або щось робити разом, в мене це не вийде більш за все, тому що ми не можемо прийти до однієї цілі. І це щось подібне в цій самій історії. Тобто Бог дає різні мови для того, щоб людина не змогла далі виконувати оцю ціль, будувати башню.
І знаєте, такі, знаєте, короткі поради і висновки для нас, як того, над чим ми можемо пороздумувати. Ну, по-перше, це, скажімо так, непогано розвиватися, жити і тому подібне, там, не знаю, можна побудувати для себе будинок якимось чином, але, Боже, це не має бути на першому місці. І давайте відкриємо разом з вами Филип'ян, другу главу, 5 по 11 вірш. У житті своєму ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. Тобто Господь каже, ви люди, ви живете і тому подібне, і вас, скажімо так, ви існуєте в житті тому, яке відбувається на цій землі, але ви маєте, будучи тут, думати й чинити так, як Ісус Христос. Хоч і був Він Богом у всіх відношеннях та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися, замість того Він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною, і ставши таким, принизив себе і був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. Через те Бог возніс його і звеличив до таких висот і дав йому ім'я, яке є найважливішим від будь-якого іншого імені, щоб усі, хто знаходиться на небі, на землі і під землею, схилили коліна на славу імені Ісусового, і щоб усі уста проголошували, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Тобто це є, скажімо так, уривок добре показує те, що для Бога насправді важливіше. Тобто в тому плані, да, ми живемо, але як ми маємо жити? Тобто, що має справді бути для нас важливе? Тобто, якісь земні цінності, якісь досягнення? Ні. Він каже, будьте як Христос. Тобто, ви не живіть тим, щоб якось досягати щось для себе, бо це не важливо насправді. Тобто, будьте такі, як Ісус, будьте такими, які готові відмовитися від себе, відмовитися від, скажімо, від свого місця, тому що Христос, написано, Він відмовився від місця біля Бога, тобто і зійшов на землю для того, щоб стати людиною, яка помре за людей. Тобто Він прийняв саме гірше, не знаю, найбільше приниження, найгірше покарання для того, щоб показати, яка має бути людина. І мірки слави, і мірки досягнень, мірки, не знаю, величі, скажімо так, Господні, вони повністю інші, ніж людські. Тобто, якщо Ісус готовий був померти і став рабом, то навряд чи для Господа важливо те, що ми досягнемо на цій землі, якими ми будемо великими і тому подібне. Ні. Для Господа важливо те, чи готові ми бути схожими на Ісуса Христа.
І ще один такий уривок хотів би прочитати з вами, це 2 Коринтян, 10 глава, 17-18 вірш. Як сказано у Святому Писанні, якщо хтось вихваляється, то нехай хвалиться лише тим, що Господь здійснив. Бо не той достойний, хто сам себе хвалить, а той, кого Господь похвалив. Тобто, найбільша наша похвала, чим ми можемо справді хвалитися, це те, що Ісус помер за нас. Все. І як би ми сильно не думали про себе, які ми молодці, що ми досягнули і тому подібне, все це розіб'ється повністю, тому що це не має ніякого значення взагалі. І навіть ми, якщо оцінимо себе і, скажімо, свій розум, своє серце, ми грішні по своїй природі, то всі побачать те, що ми хочемо десь бути якось краще, десь трішки більше, щось. Ну, одним словом, ми хочемо показати, що ми краще, ніж ми насправді є. Але єдине, що може показати вашу кращість, це те, що Христос за вас помер. І це єдина цінність, якою ви можете похвалитися. Неважливо, що ви маєте, чи бідні, чи багаті, ні. Оце неважливо взагалі, тому що для вас має бути найважливіше це те, що Христос за вас помер. І якби люди, які будували цю башту, розуміли важливість Бога в їхньому серці, навряд чи б вони вирішили, що найбільша їхня цінність – це просто зібратися разом і побудувати башту. Я навіть так просто фізично собі уявляю, скільки це треба часу, зусиль, і просто для того, щоб побудувати башту. Все. Щоб просто на неї подивитися і сказати, ну які ми молодці, які ми величні. Коли ми дивимося з такої сторони на це, насправді все це, скажімо, таке земне життя і оці такі великі досягнення, вони стають нульом. Бо для нас справді, ну, скажімо, чим краще ми розуміємо жертву Ісуса Христа, тим більше ми розуміємо те, що ми нічого досягнути насправді не можемо. І, крім того, щоб просто покаятися і слідувати за Христом. І це такі думки, з якими б я б хотів би вас залишити. І давайте разом помолимося.